Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Міноборони Р Ф заявляє, що переданий Р Ф «Орешник» вже заступив на бойове чергування в Білорусі. Це самий, цей самий «Орешник» – експериментальний російський ракетний комплекс, що використовує балістичні ракети. Вперше застосували його в листопаді двадцять четвертого року під час удару по Дніпру. Потім намагалися ще кілька разів застосувати, але здається, що ці спроби накрилися мідним тазиком. І передбачувана дальність е, ударів «Орешником» десь до п'яти тисяч п'ятисот кілометрів. А отже, під прицілом половина Європи, яка каже про те, що їй видно горизонт, і цей горизонт мирний, як стверджує Європа. Раніше американські дослідники також вирахували ймовірне місце розміщення комплексу цього самого «Орешника» на колишньому військовому аеродромі Кричів шість в Могилівській області, всього п'ять кілометрів від кордону з Росією. Ну, раптом би, якщо Європа шукала. А в цей самий час в Білорусі повідомляють, що помилували двадцяти двох людей. Серед них двадцять – це, зокрема, політв'язні. Ми давно говоримо про цю тему з вами, але про неї чомусь не дуже говорять на території Європи. Про те, що в двадцять першому столітті Лукашенко разом із Путіним організували рабовласницькі ідеї, втілили в життя. І таким чином, затримуючи людей за політичними вказівками, вони просто, як рабів, міняють їх на якісь блага від, ну, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Зокрема, було звільнено п'ятнадцять жінок, сім чоловіків. Всі вони нібито звернулися до Лукашенка з клопотанням про помилування, визнали провину, розкаялися в скоєному. Ну і тринадцятого грудня після переговорів із представником США в Білорусі оголосили про звільнення ста двадцяти трьох людей. Натомість, якщо я не помиляюсь, Сполучені Штати обіцяли Лукашенку якісь пігулки чи то ліки для схуднення. Ліки для схуднення, які міняють на людей. Якщо це не работоргівля, то поясніть мені, що це. Ну і от та війна, яка не видна з, можливо, кордонів європейського світу, це те, що Латвія завершила будівництво огорожі на кордоні з Росією. Відповідальна за будівництво компанія про це повідомила. В країні ввели в експлуатацію, зокрема, останні сімдесят два кілометри огорожі. Загалом на латвійсько-російському кордоні вже збудовано майже двісті вісімдесят кілометрів паркану скрізь, де це технічно можливо. Він утворює суцільний фізичний бар'єр. Проєкт коштував приблизно сто сорок шість мільйонів євро.
Кордон продовжують оснащувати камерами спостереження, іншою технікою, а також будують патрульні дороги, мости та інженерну інфраструктуру. Повністю завершити роботи планують до кінця дві тисячі двадцять шостого року. І раніше Латвія вже добудувала сто сорок п'ять кілометрів огорожі на кордоні з Білоруссю. Отак от хочеться дружити з мирною Росією та Білоруссю. Іспанія, своєю чергою, розгорнула в Литві антидронові системи «Кроу». Системи КРОУ використовують комбінацію радарів, камер, датчиків і засобів радіоелектронної боротьби для створення розумного щита, призначеного для захисту критично важливої інфраструктури, аеропортів, військових частин від, зокрема, російських дронів, які блудять і е, залітають на європейські території. Іспанія нині очолює сімдесяту ротацію місії НАТО з патрулювання повітряного простору в Литві. Зокрема, ще на початку грудня стало відомо, що королівство відправить у Литву систему для боротьби з безпілотниками. Ну і, власне, от тепер це сталося. А, ну і кілька слів про Китай, тому що, знову ж таки, це та війна, де ми запитуємо, чи опиняться Росія і Сполучені Штати по різні боки цієї території. Китай задіяв сто тридцять бойових літаків і понад двадцять кораблів в перший день повномасштабних навчань навколо Тайваню. Про це повідомляє Міністерство острова Міноборони. Більше того, майже дев'яносто літальних апаратів, це винищувачі, бомбардувальники і безпілотники, перетнули середину лінію Тайванської протоки і увійшли до зони П П О Тайваню. Ну, тобто, що це, якщо не провокація? Тайбей заявив, що повітряний простір острова не порушувався, провів навчання швидко, реагування також показав і навів сили у підвищену готовність. І е, нагадаю, що напередодні Китай розпочав дводенні навчання з бойовими е, стрільбищами. Місія правосуддя двадцять двадцять п'ять біля Тайваню. Маневри проходять в п'яти морських зонах, повітряному просторі за участю сухопутних військ, флоту, авіації і ракетних підрозділів. І тут знову ж таки хочеться нагадати, як сказав Лавров, що у разі чого е, Росія буде знаходитися на боці Китаю. А от чи буде знаходитися на боці Китаю Сполучені Штати Америки? Питання, яке залишається у нас без відповіді. Росія сказала про те, що у разі, якщо Китай вирішить напасти на Тайвань, то вони будуть на стороні Китаю. Сполучені Штати нібито в цей момент мали би бути на стороні Тайваню. А це означає, що може розпочатися десята війна. Але з іншої сторони вона не може розпочатися, тому що Дональд Трамп е, не закінчив свою каденцію. А за каденції Дональда Трампа, ми пам'ятаємо, війни не розпочинаються, тільки завершуються. Тому питання, чи можуть ці дві великі ядерні держави опинитися на різних берегах Тайваню?
Можуть, але не думаю, що зараз. Я думаю, Китай переслідує трішки іншу ціль. І якщо говорити про м, взяття Тайваню, все ж таки я схильний вважати, що Китай концентрується на політичних методах взяття Тайваню під контроль. А зброєва а, вся операція скоріше є елементом і інструментом для політичного тиску, а також потім для того, щоб продемонструвати свої амбіції ширше, ніж Тайвань. Там Південно-Китайське море ще є. Якщо говорити про потенціал воєнних зіткнень, то я б сказав, що він навіть вищий в Південно-Китайському морі, ніж дійсно з приводу Тайваню. Але відпрацювання зараз таких навчань з блокуваннями, провокаціями прямими, зальоти літаків, запливи кораблів, заходження їх в територіальні води Тайваню китайських з імітацією блокування портів, все це робиться прямо тут і зараз. Чому? Перше завдання, як на мене, це посилити тиск на сам Тайвань, на їх населення, бо прокитайські настрої достатньо сильні на Тайвані. І, відповідно, наступні вибори, ну, не так вже і легко спрогнозувати, який в них буде результат. І є ризики того, що прокитайські сили, користуючись якраз тим, що Китай тепер сильний, дивіться, от Китай такий могутній, за нас заступатися ніхто не збирається, а саме цей меседж зараз чітко буде розіграно. Ми маємо з ними миритися, ми маємо з ними рахуватися, і на тих логанах а, мир за будь-яку ціну вони можуть пролізти до того, щоб взяти владу в свої руки. І таким чином фактично відбудеться окупація без жодного пострілу чи наближення окупації Тайваню. Другий момент, який допомагає цьому, це Китай зараз довершує тезу про те, що Сполучені Штати готові домовлятися з опонентами, але в упор не бачать власних союзників. Вони з опонентами домовляються за рахунок власних друзів, партнерів, союзників, за рахунок України, за рахунок Ізраїлю, за рахунок Європи. І так можемо продовжити список. І Китай зараз демонструє, що Сполучені Штати за вас, Тайвань, Південна Корея, Японія, не збираються заступатися. Ви сам на сам зі мною, з Китаєм. І тому, якщо ви вважаєте, що Штати заступляться, і це вам дозволяє зараз займати таку позицію, жорстку, незговірливу, принципову, то ні, у вас цього тилу нема. Сі Цзіньпін б'є саме в цю точку. І третє, він тим самим демонструє, що він сильний, рішучий, а саме з такими Трамп рахується. І тому він це все робить перед обличчям Трампа, ставлячи того в ситуацію підтвердження, що от поки там Путіну, у Путіна екстрено позачергово заповнюється чергова валізка від того, що нібито якісь дрони кудись полетіли, то Сі Цзіньпін в цей момент сам запускає дрони, сам запускає літаки і перебазовує, наприклад, ті ж ракети потужні балістичні до берега для того, щоб дотягуватись до Тайваня в рамках маневрів і багато чого іншого. Трамп любить сильних, зухвалих, і Сі Цзіньпін це йому дає. Тому це все підняття ставок з точки зору геополітичного напруження, але перш за все для того, щоб деморалізувати власних опонентів в регіоні, вони ж союзники Сполучених Штатів.